Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми підготували для вас матеріал про творчість заслуженого художника України Константина Могилевського, творчий доробок якого можна сміливо використовувати на уроках мистецтва в якості унаочнення навчального матеріалу. Тож, Ірпінь – місце сонцедайного натхнення Константина Могилевського. Епіграфом до свого виступу я хотіла би взяти слова Ірини Бова. Мапи різних творців відусюди завертають в Ірпінь, як додому. Кажуть, тут між дерев живуть музи і шепочуть шедеври людям. Місто Ірпінь та Приірпіння – земля дивовижна, своєрідна і прекрасна. До Ірпіня свого часу приїздили видатні письменники Леся Українка, Панас Мирний, Іван Карпенко-Карий, Степан Васильченко, корифеї театру Панас Саксаганський, Микола Садовський, Марія Заньковецька. Ще 1910 року виникло Ірпінське товариство аматорів сценічного мистецтва, яке піклувалося організацією аматорських спектаклів, літературно-музичних та танцювальних вечорів, читань лекцій та рефератів з питань драми, сценічного мистецтва і літератури. В Ірпіні минули ранні дитячі роки письменника Миколи Носова. Незнайка та його друзі теж народилися в Ірпіні, і прототипом квіткового міста став Ірпінь. Ірпінь – це те місто, яке завжди приваблювало творчих людей. У місті Ірпені проживало багато видатних українських художників і склалося своєрідне мистецьке братство. Тут жили та творили такі художники: Михайло Балясний, Олександр Мурашко, Федір Кричевський, Матвій Донцов, Петро Сабадиш, Борис Піаніда, Федір Колісніченко, скульптор Володимир Климов, Володимир Сидорук. Останні роки життя художника Константина Могилевського також пов'язані з Ірпінським краєм. Константин Могилевський народився 22 травня 1953 року у Луганську. Закінчив з відзнакою Харківський художньо-промисловий інститут за спеціальністю декоративно-прикладне мистецтво. 10 років очолював Луганське художнє училище. Константин Могилевський працював як у станковому живописі, так і в монументальному мистецтві: вітражі, мозаїки, розписи, кераміка.
Творчий спадок художника охоплює різні жанри – пейзажі, натюрморти, портрети. Художник – учасник вітчизняних та зарубіжних мистецьких виставок, творчих груп в Україні, Угорщині, Хорватії. Живописні роботи художника знаходяться у приватних колекціях України, Угорщини, Польщі, Австрії, Хорватії, Німеччини, Швейцарії та США. Художник виконав багато вітражів як у приватних, так і державних архітектурних ансамблях. Константин Вікторович творив у техніці класичного вітража, коли напівпрозора сюжетна або орнаментальна композиція складається із кольорових скляних елементів. Його вітражі створювали стан урочистості, святковості, вносили колірний акцент у приміщення, що прикрашене відблисками сонячного або штучного світла. Натюрморт – найулюбленіший жанр в мистецтві багатьох сучасних художників. Свої натюрморти Константин Вікторович писав на пленері, в інтер'єрі, прості та складні постановки, традиційні та гостро сучасні аранжовані набори предметів з повсякденного вжитку людини. Але лежить собі яблучко, стоять квіти, нудно, звичайно та просто. Художник перетворив цей жанр на розумне мистецтво, коли предмети – це деталі складного сюжету. Особливістю творчої манери митця є гра зі світлом, тонке відчуття кольору, життя, світлі, але й філософські картини. Його полотна такі повнокровні та сонцесяйні. Розгляньте видалений фрагмент роботи «Білий кінь». Як віртуозно розуміється художник на відображенні матеріальності та контражуру шовкової хустинки. Один із жанрів, в якому працював Константин Могилевський – історичний натюрморт. Сьогодні до цього жанру рідко звертаються живописці, адже вибагливий за змістом та майстерністю виконання, він під силу тільки справжнім професіоналам. На думку автора, натюрморт – це зліпок історії. І можна тільки уявити, скільки часу та зусиль йшло на те, аби донести в живописних полотнах дух і сутність епохи.
Серед його натюрмортів вирізняється окрема група. Художник реалістично зображує набір певних предметів, щоб дати можливість вдумливому шанувальнику мистецтва усвідомити цілісний образ чи ідею. Наприклад, натюрморт «Морський вовк». Зображений на картині кортик, морський кашкет, панцир черепахи, мушля і майже прикрита карта земних півкуль на задньому плані викликають в уяві образ досвідченого морського вовка. Натюрморти Костянтина Могилевського можна розглядати до безкінечності. Вони для уважного споглядання, неспішного вивчення та розуміння. За граціозною лінією багато легкості та чарівності. Відчувається, що краса речей важлива для митця, і він прагне донести її до глядача, розкрити очі на складний і прекрасний світ предметів. Однак це тільки видима площина, за якою стоїть те, заради чого і створювалась картина. Його твори приголомшують детальним відтворенням навколишнього світу, вражаючим умінням відбивати світло та тінь, показати гнучку градацію світла та тіні, м'які переходи повітряної перспективи. Він писав натхненно, намагаючись зберегти перші почуття та емоції від того, що побачив. Своє завдання художника він бачив у передачі колористичної краси предметів, що оточують людину, їх об'ємну і матеріальну сутність, а також у висловленні свого ставлення до зображувальних предметів. Впізнати почерк художника можна ще за однією ознакою: кожен твір – це сповідь автора, зображення реальності не буквальне. На полотнах ми бачимо особисте ставлення художника до того, що відбувається. Художник творив в неореалістичному стилі, міксуючи натуралістичність та актуальність, тому його роботи фахівці називають складним та розумним світом. Пейзаж часто бере на себе завдання тематичної картини. Твори цього жанру не тільки розкривають красу природного оточення, а й особливості життя. Пейзаж, у якому основним предметом зображення є первісна або тією чи іншою мірою перетворена людиною природа. Сучасне ставлення до пейзажу сформувалося протягом століть з розвитком художніх прийомів щодо його зображення. В них художник висловлював своє ставлення до світу, до тих змін, які відбуваються навколо нього та всередині нього. Він зображував зимню і літню красу природи.
В народі кажуть, що осінь – час мудрості, а описуючи та характеризуючи осінь, можна сказати з упевненістю: осіння пора нікого з нас не залишає байдужим. Особливість його пейзажних робіт полягає в тому, що багатобарвна палітра художника тонко передає найрізноманітніші стани природи. У своїх творах художник вдало справляється з завданням світла. Сонячні промені, прозоре повітря, які художник майстерно передає у пейзажах, створюють у глядача передчуття чогось світлого та радісного, вселяють надію. У 2012 році Костянтин Могилевський оселився у місті Буча на Київщині. В Ірпіні він виступив ідейним натхненником, куратором та організатором мистецьких пленерів «Намальований Ірпінь». Завдяки йому пленер одразу став всеукраїнським, а надалі і міжнародним. У відкритому пленері брали участь два десятки художників з різних куточків України. Ще 20 представляють Приірпіння: Богдан Ткачик, Орест Манюк, Богдан Бринський, Михайло Довгань, Константин Могилевський, Віктор Медведєв та інші відомі українські майстри пензля мали створити по дві картини, які згодом залишаться в Ірпіні. Фіналом пленеру став художній фестиваль «Ірпінь Арт Фест». Протягом 10 днів у парках, скверах, на вулицях, площах та в інших містах-куточках Ірпіня мешканці бачили замислених людей з мольбертами та пензлами у руках. Живопис, створюваний на природі, просто неба, завжди виходить правдивим. Він сповнений життя та емоцій, і кожен, хто працює на пленері, відображає на полотні свої враження, частинку себе. Відкритий художній пленер «Намальований Ірпінь» стихійно стартував і цього року, але змінився логотип. З 2000 року Ірпінська спеціалізована загальноосвітня школа перших-третіх ступенів номер 1 імені Антона Семеновича Макаренка є школою художнього профілю, де викладаються предмети художнього спрямування: рисунок, живопис, композиція, декоративно-прикладне мистецтво, дизайн, комп'ютерна графіка.
Костянтин Вікторович викладав образотворче мистецтво в цій школі та одночасно працював доцентом кафедри монументального живопису Київської державної академії декоративно-прикладного мистецтва та дизайну імені Михайла Бойчука. На світлинах можна побачити одне із занять обласної школи передового педагогічного досвіду, де він розповідає про мистецьку техніку витинанка. Витинанки його учнів, одинадцятикласників. Творчу спадщину Костянтина Вікторовича можна сміливо використовувати на уроках мистецтва в якості наочнення навчального матеріалу. Вашій увазі пропонується фрагмент уроку з мистецтва у 6 класі. Тема уроку – краса і виразність предметів у живописі, музика і театр, опера та балет. У натюрморті важливо підібрати учасників і вибудувати з них композицію, продумуючи варіанти колориту та освітлення. При цьому треба враховувати вплив середовища, у якому розміщуються предмети, і їх взаємодію між собою та з оточенням. У живописному натюрморті надзвичайно важливим засобом виразності є колір. Художник прагне гармонійно поєднати всі елементи натюрморту не лише за формою та розмірами, а й за кольором. Окрім тематики, живописні натюрморти розрізняють за колоритом. Важливо враховувати такі якості кольору, як теплий та холодний. Тло за предметами не роблять теплішим самих предметів, тому що теплий колір здається ближче, ніж холодний. І виникне зворотна перспектива за кольором, такий натюрморт буде складно вирішити. Розрізняють натюрморти і за місцем розташування в середовищі – на столі, підвіконні, полиці. Щоб створити відчуття простору, використовували різні прийоми. Наприклад, якщо зобразити предмет ближче до нижнього краю аркуша, то він буде сприйматися до нас ближче. Якщо предмет знаходиться далеко від краю, особливо це стосується центрального розташування, то здається, ніби він знаходиться далеко. Важливе значення в натюрморті має освітлення, яке буває прямим і бічним. Освітлення виявляється за допомогою тіні, що падає від предмета, та його власної тіні.
Тож житиме в наших серцях добра пам'ять про видатного майстра, залишаться його твори, які дарувати нам естетичну насолоду, а ще вдячні учні, яким наставник допоміг розкрити свій талант та скоординувати творчий шлях. За словами декана художнього факультету Державної академії мистецтв Покладова, все те, що відображає у своїй творчості Костянтин Вікторович, утворює багатовимірний каркас, навколо якого в світі Могилевського рухається наша епоха. Це складний, великий розумний світ, це розумне мистецтво. Наразі у мене все. Дякую за увагу.